Сьогодні відбулася сесія. Сьогодні було достроково, достроково припинено повноваження секретаря ради, обрано нового, а також ваших заступників.
Ну і голів комісії було переобрано. Це сьогодні була сесія дуже і дуже серйозна. І до цього, скажімо, готувались. І я готувався, і депутати нашої Южненської міської ради готувались, тому що ми до цього довго йшли. Ми, скажімо, йшли до цього три з половиною роки. Три з половиною роки в нас була інша більшість в Южненській міській раді. Всі прекрасно розуміють, що були і є дві групи депутатів. Це група Кутателадзе і група міського голови. І вони йдуть уже три з половиною роки, але, як правило, завжди більшість була у групи Кутателадзе, де вони більше захищали бізнес, якісь особисті інтереси, ну, по-різному було. А ми, моя група міського голови була завжди в меншості. А зараз на цій сесії депутати, скажімо, прийняли інше рішення. Більшості депутатів було переформатування, і сьогодні є більшість уже групи депутатів міського голови. Тому, якщо є більшість, то вони вже мають право формувати і, і обирати і секретаря міської ради, і затверджувати е, заступників, але затверджувати заступники тільки за пропозицією міського голови по закону, і можуть затверджувати комісії, депутатські комісії. Сьогодні була сесія, дійсно, ці питання були, всі піднімались, вони були вирішені, був обраний новий секретар Южненської міської ради. Ну, я вам скажу, що, що депутат був е, Ігор е, Чугуніков був ізбраний секретарем, він е, йшов першим за списком від «Слуги народу». І я думаю, що це нормально, що сьогодні його обрали секретарем. Він вже був один раз секретарем, це вже він другий раз обирається секретарем Южненської міської ради. Тому відносно депутатських комісій, да, там були серйозні зміни. Ну, наприклад, я не знаю, але мені кажеться, Гречкін очолював земельну комісію, ну, років двадцять. До мене він таке враження, що він весь час був головою земельної комісії. Да, сьогодні його змінили, він сьогодні не є депутатом, головою земельної комісії. Була змінена і бюджетна комісія. Практично із п'яти комісій чотири було поміняно. Ну, та половина, група депутатів від Кутателадзе, більша половина, не прийшли на сесію Южненської міської ради. Воротнікова Оксана Анатоліївна, вона ще за день сказала, що все, вона йде на лікарняний і більше виходити не буде. Ну, вона, напевно, розуміла про те, що буде переобрана, але це воля депутатів.
Таке рішення було прийнято.
Коли зможе приступити до своїх е, обов'язків е, новий секретар ради?
Новий секретар може приступити до обов'язків після того, як Оксана Анатоліївна вийде з лікарняного. Ну, вона вчора, позавчора було в неї все нормально, і позавчора зранку було все нормально, була на роботі. Вона узнала про те, що порядок денний побачила, питання сесії, коли її ознайомили. Після того, як її ознайомили, вона одразу пішла на лікарняне на е, як, воспалення легких, як там, запалення легенів.
Запалення.
Да. Тому а Чугуніков приступить до обов'язків, коли з лікарняного вийде Оксана Анатоліївна.
Ви сказали, що за декілька днів вона побачила цей порядок денний, е, те, що
Вона побачила порядок денний сесії за де все було згідно чинного законодавства. Сесія була призначена за десять днів, а за два дні до сесії були внесені додаткові питання для того, щоб депутати, депутатські комісії мали змогу обговорити. Вони отримали на руки ріш... проект рішення, і, наприклад, комісія по регламенту, вона розглядала, внесла свої пропозиції, щоб підтвердила ці додаткові питання на розгляд сесії Южненської міської ради.
під час сесії ви е, зачитували, чому ви вирішили е, достроково е, припинити її повноваження, щоб депутати за це проголосували. Там було і порушення розпорядку дня, і е, лікарняні, і так далі.
Да, там було три питання, було чотири питання. Перше питання, вона не прийняла присягу, скільки років працювала, вона була, її можна було звільнити тільки за одне, не, навіть не мені, а якщо взяти адміністративно, то через суди навіть так вона могла бути звільнена через те, що не прийняла присягу. Ну, ці питання ніхто не піднімав. Друге питання, те, що вона е, через наш режим роботи, на, скільки вона приходила на роботу, скільки уходила, теж були порушення. Порушення по, по лікарняних, вона, ну, вона, якщо взяти, проаналізувати, вона дуже часто на лікарняних. Ну, буквально, ну, ну я не знаю. Вона недавно була на лікарняних, дня три назад, і знову на лікарняний. Ну, це здоров'я, знаєш, підводить. Ну, коли йдеш, людина йде на лікарняне, вона повинна лікуватися, а не прийняти участь в інших заходах. Навіть тут в мерії. В мерії проходять заходи, вона на лікарняне, але на заходи вона приходить, якщо такі публічні заходи. Це також я про це говорив. Але це не головне. А головне те, що депутати вийшли, з більшість депутатів вийшли з пропозицією про те, щоб розглянути питання про її звільнення.
Мгм. А якщо чесно, а, в принципі, вона е, є такою, ну, типу, опозицією владі, так?
Так, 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 так.
А, це не це причина е, звільнення?
Ні, ні, ну це теж, це теж як, як, як е, Ну, зв'язок, безумовно, тут є цей зв'язок. Ну, ви розумієте, вона, в нас, вона в групі Кутателадзе. Її група Кутателадзе обирали секретарем Южненської міської ради, безумовно. Але вона була в опозиції до мене. Вона була в опозиції до мене. Ну, ви розумієте, що йде це, я не знаю, чи є ще такий приклад, десь, може, в Одеській області, може, в Україні, коли секретар міської ради в опозиції до міського голови, з яким їй потрібно і мені з нею потрібно працювати кожну хвилину, а ми з нею півроку практично не спілкувалися. Практично не спілкувалися. Ми спілкувалися тільки на засіданні виконкому і на сесії. Більше ми з нею, наша дорога ніде в роботі не перепліталися. Ні на апаратних нарадах, ні на інших нарадах. Вона прийняла рішення, вона в опозиції. І скільки вона там всякої черново, чернової там інформації на мене видавала, що це постійно. Хоч я за всю роботу з нею три з половиною роки, від мене ніколи не було публічної критики або якісь там, щоб я критикував її, або якісь, говорив про якісь недоліки. Ну, а я від неї отримував це постійно. Я не знаю, хто їй давав такі команди, хто їй підказував. Ну, це її право. Вона вирішила, що треба бути в опозиції до міського голови.
Ви щойно сказали про апаратні наради. Е, Вона сама не при... не відвідувала апаратні наради, чи...
Ні, коли після того, після того, як вона почала мене, на мене виливати багато бруду несправедливого, поїхала за кордон, із-за кордону вона почала всіх засобах масової інформації, де тільки можна, на мене лити бруд, я їй сказав, і дійсно, я їй тоді сказав, що е, ми, це хочу конкретно, я їй сказав, що ваша присутність на апаратній нараді не обов'язкова. Да, так і сказав. Тому що м, опозиція є опозиція. Вона свої наради проводить, я проводжу свої наради.
Угу.
Сьогодні на сесії були присутні е, дві депутатки, які е, з початком повномасштабної війни виїхали за кордон. Сьогодні вони е, приїхали. Чи ось е, ці їхні голоси були вирішальними і чи планують вони залишатися е, надалі в громаді?
Полякова, наскільки я знаю, як вона мені, вона приїхала вже назовсім, буде тут жити і працювати. Дешко, наскільки я знаю, вона приїхала, вона ще буде повертатись назад за кордон, але є такі наміри все ж таки в якийсь період вернутися знову в місто Южне.
Сьогодні було близько п'ятдесяти питань. Більшість питань е, депутати проголосували за і так досить швидко за всі рішення, не обговорюючи, голосували. Таке сьогодні.
Тому що, тому що відсотків сімдесят, може й більше питань, це були звіти.
А звіти це вже факт, як говориться, факт свершившийся, що вже ми ж змінити щось не можемо. Тому звіти були прийняті швидко, а деякі питання, що деякі питання піднімали, але не багато. І далі всі розуміли, всі, всі були, всі чекали додаткові питання, про які ми розглянули, це дев'ять питань, і це коли тайне, таємне голосування, вже були налаштовані на ці питання. Питання, які дуже важливі для життєдіяльності нашого міста.
У вас заступник з житлово-комунального господарства зараз Андрій Шестов. Як вам буде працюватися? І ми знаємо, що новий директор, так, водоканалу.
Буде новий директор Геннадій Віталій, Віталій Розмаріца. Да, він фахівець, він очолював і очолює комісію житлово-комунального господарства. Я думаю, що це буде нормальний керівник, хороший керівник. Шестов, я вважаю, що сьогодні як спеціаліста житлово-комунального господарства в місті Южному кращого нема. Це на мій погляд. І я вніс цю кандидатуру. Я хочу, щоб ви повірили мені, що кандидатур мені пропонували дуже багато, і не тільки з міста Южного, а й за межами Южного, і з Одеси, і звідки завгодно. Але я сказав, що буде южненець, який знає цей фах, який за фахом, скажімо, розбирається в житлово-комунальному господарстві.
Е, Це не перша е, історія, пов'язана з тим, щоб Андрія Шестова е, призначити заступником міського голови.
Офіційно перша.
Так, так, так. Ну, ні, ну раніше, раніше все ж таки.
Офіційно перша. Були перемовини, але офіційно, коли щоб йому запропонували, це було перше.
Так.
І
Ну, раніше ви теж розглядали його.
розгля... розглядав, але йому не було запропоновано, я йому не пропонував. Просто, ну, завжди розглядається декілька кандидатур. Но сьогодні я прийшов до висновку, що сьогодні, на сьогоднішній день краще фахівця, як він, нема. Ну, може, я помиляюсь, але я так вважаю.
А задачі які у нього?
Які були? Які були. Він буде займатися питаннями е, тими, що займався Любілий, але я думаю, що деякі питання будуть переглянуті.
Угу. Наступна сесія коли?
Не знаю. Ну, а звідки я можу знати? Наступне в березні місяці, а коли, в якого березня, побачимо, як, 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 як буде накопичення питань, чи може, може будуть питання, які треба розглянути терміново, може бути раніше. Якщо не буде, то планово. Подивимося, як воно буде. Це ж ми загадувати важко. Ми можемо сесію проводити один раз в квартал по закону. В рік провести чотири сесії, і буде достатньо. Але є питання, наприклад, земельні, які ми повинні в місяць, кожен місяць розглядати. Ще якісь питання. Ми навіть проводили декілька сесій по позачерговій сесії. Таке може бути, особливо зараз, коли виділення коштів нам військових, для військових. Це може бути протягом двох-трьох днів.
А сьогодні була посилена така охорона міської ради.
Та-та-та.
Ми бачили, на кожному поверсі були представники муніципальної варти. Біля турнікету їх Металошукачем перевіряли, у зв'язку з чим?
Так, так. Щоб не було замінування. Школи заміновували, а чому мерію не можна замінувати на період е, сесії? І це нормально, і це не тільки в нас. І, да, тут було відпрацьовано, провірили, що нема ніяких мін, щоб потім хтось не, не дав якусь інформацію, що заміновано. А ми вже знали, що тут все нормально, і коли хтось заходить, ми вже впевнені на сто відсотків, що ніхто сюди не заносить ніяких мін.
Тобто ви очікували
Це буде...
Ми не очікували, ну так, надо, ну, на, на всякий випадок, щоб не, не, ну, ви розумієте, що сьогодні вирішувалось дуже важливе питання.
такого по процедурі?
І кадрові питання, і могло бути все, що завгодно. Це просто як профілактика.
Угу.
У мене все.
Ну і чисто, ну, таке політичне питання. Зараз є більшість, сьогодні сімнадцять депутатів присутні були на сесії, для того, щоб кворум був, потрібно чотирнадцять, так? Чи стала ця ваша коаліція зараз, чи не буде ризику того, що...
Ні. Ви, ви неправильно підходите. Ви розумієте, сьогодні коаліція, більшість, меншість, вона буде мінятись. Я абсолютно в цьому впевнений. Як тільки ми, я сьогодні депутатам нашим сказав після сесії, я обіцяю, що демократію. Ви будете кожен приймати рішення так, як ви вважаєте за потрібне. Не буде сьогодні смотрящих, не буде сьогодні комусь звітувати, не треба буде там їхати, наприклад, в візірку питати, чи можна голосувати за це питання, чи не можна. Повірте, якщо депутати, вони прочувствують це, вони почувствують, що можна демократично приходити. Да. І я, я вам скажу, що деякі депутати, які сьогодні голосували, я їм перше, що я їм обіцяв, демократію, що їх ніхто не буде заставляти голосувати так, як вони вважають за потрібне. Оце і, і прийдуть депутати із цієї групи. Я, що я ще сьогодні говорив? Я хотів повернутися до цих, до роботи депутатів, як вони працювали десять років назад. Щоб ми повернулися, як ми працювали п'ятнадцять років назад, двадцять років назад, я впевнений, щоб ми відстоювали інтереси міста і громади, а не відстоювали чиїсь інтереси бізнесу. І я їм про це сьогодні говорив. Ви, ви почувствуєте, ви, ви не будете кріпаками, ви не будете залежні від когось, а будете приймати рішення так, як вважається потрібним. І будемо е, приймати рішення більшістю депутатів. І не буде такої чіткої, як у них було там. Я так вважаю, я так думаю, я так хочу, щоб так було. Не буде чіткої команди зверху, і не дай Бог ти проголосуєш не так, як ми всі. Повинна бути, люди повинні самі приймати рішення, но в інтересах, в інтересах громади. Я вспоминаю, як були сесії ще, наприклад, п'ятнадцять років назад, шістнадцять років і так далі, які тут були дискусії, які тут були по півдні дня були дискусії, а в кінці кінців ми домовлялись і приймали рішення. Але тоді ніхто Не відстоював питання чиїсь або чийогось бізнесу. А всі працювали, кожного своя думка була, безумовно, так повинно бути. Але в кінці кінців, кінців в цих спорах, да, в цих дискусіях при, при, приймали рішення, приймали рішення. А зараз, на жаль, оцих три з половиною роки було все по-іншому. Вмішались люди з Одеси, керували люди з Одеси більшістю. І тому, тому вони не мали такої можливості бути, приймати рішення так, як вони ну, вважали за потрібне. Я думаю, що ця більшість, яка вона, я навіть не хочу, щоб говорити, в когось є якась більшість. Я хочу, щоб у нас були всі депутати. І всі депутати обговорювали, і всі приймали рішення. Але рішення в інтересах міської громади.
Вас сьогодні обрали секретарем ради. Коли ви зможете приступити викону вже до своїх обов'язків безпосередньо?
Ну, це кадрове, ну, питання часу, тому що Оксана Анатоліївна на лікарняному. Як це все рішиться, так зразу я приступлю до виконання обов'язків.
Ви вже, вас вже друге обирають секретарем ради, у вас вже є досвід, і як ви зараз плануєте працювати? І як ви бачите себе на цій посаді?
Ну, саме перше, це просто на, працювати для громади, для населення. І як, я бачу просто працю, а посада – це для того, щоб наша громада розцвітала, та і все, все, що, що можливо в цих умовах робити для громади.
Об'єднати депутатський корпус, щоб вони всі працювали на благо громади.
Так, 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 це робота секретаря для того, щоб весь депутатський корпус працював, а не частина, і працювали на благо міста. Тому нас, нас вибирали містяни, і тому ми повинні для них це сьогодні виконувати.
Ви наразі на посаді директора комунального підприємства ЮТК. Чи відомо, хто зможе очолити цю посаду? Чи є вже якісь кандидатури, тому що за вами колектив і опалювальний сезон ще триває?
Ну, поки це питання не розглядалось, ну, я не переживаю. Там є спеціалісти, які зможуть керувати, і опалювальний період закінчиться стабільно.
Почему мы не голосовали? Потому что считаем, что это недостойный поступок со стороны э, теперешней власти, причем Воротникова официально на больничном. Э, здесь упреки выставляли то, что она э, выходила на работу, будучи на больничном. Э, этому есть объяснение, у нее было воспаление легких, но она э, вышла из-за того, что была сессия, рабочая комиссия, чтобы вы понимали, что они подло, из-под тишка, буквально за день до сессии вынесли вопросы по, по освобождению секретаря, по снятию секретаря, назначение другого.
Поэтому это подло, низко, недостойно э, ни мэра, ни нашего депутатского корпуса. Вот поэтому мы не пошли голосовать.
Е, Ви вважаєте, що потрібно було дочекатися, щоб вона вийшла з лікарняного і вже тоді е, проводити е, голосування чи як? Тому що сесія шістнадцятого лютого, і це потрібно було чекати наступної сесії. Це тільки через те, що вона не...
Да, мы, щ- мы, щ- мы, щ- мы считаем, что это подло с их стороны. Они каким-то образом заинтересовали людей, которые по три года не были на сессии. Им было неинтересно ни Южный, ни громада, ни развитие, ни строительство. Э, В городе разруха. В городе разруха, э, в стране война. <laughs> Их не было здесь, они приехали для того, чтобы <laughs> снять секретаря и научить нас жить и работать, понимаете? И сейчас опять уедут, <laughs> и снова их не будет три года.
Ви вважаєте, що вони поїдуть все ж таки, не, не залишаться в громаді? Всі депутати би повернули.
Я предполагаю, что, я предполагаю, что даже если они уедут, то им не интересно будет громада. Они э, свою заинтересованность э, ре- ре- реализовали, и э, больше им не интересно будет. Вопрос только в том, что мэр э, хочет получить неограниченную власть, э, чтобы он делал в городе все, что он хочет. И абсолютно не прислушался депутата. Вы же видите, э, депутаты были предатели, враги. Мы сейчас в прямом эфире или нет? Плохо. Я же тебя просил, дай мне в прямом эфире.
Е, Я, чи вас влаштовувало?
Ты, ты меня спросила, нет, ты меня как-то спрашивала, звонила, да? Э, Почему вы, почему вы не дали, э, хотите мне дать интервью? Я говорю, я говорю, я говорю, я скажу об этом в прямом эфире.
Приходьте на прямий ефір.
Я приду с удовольствием, меня не зовут.
Добре, добре. Е, Зараз.
Позови меня на прямой эфир, и я приду. Э, Я сказал, что прямой эфир, потому что в интервью обычно подрезают, вырезают, и делают монтаж.
Добре, зараз.
Поэтому я хотел сказать это в прямом эфире, потому что мы в начале войны э, занимались теробороной, мы кормили наших ребят из теробороны, э, покупали продукты за свои деньги, а он нас обозвал предателями и врагами. Ни за что. Мы, работники завода, порта, жители города, вдруг стали предателями безосновательно.
Е, Добре, що стосується питання е, Оксани е, Воротнікової, чи влаштовувало вас як депутата, та взагалі депутатський корпус, її робота на її посаді?
Э, Ну, скажем, не все моменты нас устраивали. Э, Были у нее м, негативные моменты, были у нее тот же самый э, прокол был в начале э, войны, когда она тоже незаслуженно поддержала мэра, вернее, не поддержала мэра и незаслуженно обижала нас, как депутатов. А, Поэтому многие были у нее перекосы, но поскольку она человек неопытный, первый раз э, и в депутатской работе, и тем более секретаря, поэтому мы пережили это, э, сделали ей серьезные замечания, внушения на нашем совещаниях и даже на сессиях делали замечания. И потихоньку работа выровнялась, но уже она не устраивала мэра. И поэтому вся эта, вся эта свистопляска в период войны и разрухи Войны в стране и разрухи в городе.
Е, Також говорили про те, що сьогодні будуть змінювати е, голов е, комісії депутатських, і ми так розуміємо, що і, і е, ви теж вже вас можуть замінити. Як ви до цього взагалі відноситесь?
Я абсолютно свободно отношусь к этому. Тем более вы же, Светлана Ивановна, знаете, <laughs> что мы работали э, в любом статусе. Мы жители и патриоты Южного и нашей громады. И будем работать и продолжать э, трудиться для наших избирателей, жителей и для нашего города.
Ви сьогодні прийшли на засідання сесії, вперше з е, початку повномасштабного вторгнення е, в Україну. Е, Чому сьогодні вирішили е, прийти?
Ну, так співпало. В мене в дітей зараз канікули, і ми приїхали зі старшим сином, йому виповнилося шістнадцять років. Відповідно до українського законодавства ми маємо стати на військовий облік. Тому ми приїхали ставати на військовий облік, і так співпало, що сьогодні сесія міської ради, надзвичайно, я не могла її не відвідати.
Е, Чи надалі ви будете, чи це так е, тільки через те, що вам потрібно було приїхати?
Буду намагатися, звичайно, по мірі своїх можливостей, звичайно, буду.
А як ви взагалі в цей період часу, два роки вас немає тут на місці, як ви вивчаєте питання, як ви слідкуєте за життєдіяльністю міста?
Як і до цього слідкувала, постійно всі, ви ж знаєте, що листи приходять на пошту, всі порядок денний, всі проекти рішення. Тобто за всім, звичайно, слідкуємо, спілкуємося з усіма, з усіма начальниками управлінь на телефоні, тобто все як завжди.
Е, Ви знали, які сьогодні виносяться питання?
Е, ну, я знала ще, коли було видано розпорядження шостого числа, одразу на почту прийшло розпорядження. Звичайно, ми переглянули всі питання. Е, додаткові ось буквально декілька днів назад з'явилися, тому теж, звичайно, розглядали. Але основні так пропрацювали ще починаючи з шостого числа.
Е, Є така інформація, що ніби вас попросили, для- щоб ви сюди приїхали для того, щоб взяти участь у кадрових питаннях.
О, ну, <laughs> Оля, давайте не будемо збирати плітки. Я приїхала дитину з- Я приїхала дитину ставити на військовий облік і дуже рада тому, що так збіглося, що в цей період проходить сесія, причому ще така важлива.
Е, Я у вас перевіряю тому.
Я дуже рада, що я тут зараз, і я вам можу сказати, що навіть якби я не ставила дитину на військовий облік і знала про такі питання, то, можливо, навіть попри все повернулася б.
Е, Вас можна привітати.
Ну, мабуть, да.
Е, Чи е, з вами радилися перед тим, як вас призначити, е, чи обговорювали це питання?
Ну, звичайно, Володимир Ніколаєвич е, е, проводив з ме- з мене, е, зі мною бесіди і м, умовляв е, піти таки на цю посаду, бо е, тут відповіда- відповідальність друга совершенно і робота немножко другая.
От тому, ну, тому я і пішов.
Переживали, що може не вистачити голосів?
А, так, в мене така діяльність, при якої, ну, всім не можна бути добрим. Тому я вважаю, що в городі є люди, кого я, мабуть, образив колись, може, зробив не так, як вони хотіли. Да, ну, все ж я надію, що більшість буде підтримувати мене і в моїй праці, і в моїх починаннях.
Хто буде зараз на, на комунальному підприємстві «Южводоканал»?
Ну, поки що виконувати обов'язки буде головний інженер Вадим Гусайлов, а хто буде директором, я ще не знаю. Я думаю, що це буде предмет для обговорення.
Я знаю про те, що вашу кандидатуру на посаду заступника обговорювали неодноразово. Тобто вже були такі наміри вас призначити заступником міського голови, але тоді Дмитро Любівий, він якимось чином вас обійшов.
Так, ми навіть жартували з, з дівчатами з Ж К Х, що це в мене, мабуть, третє чи четверте приходження до цієї посади, і, ну, збулося, збулося.
Яким чином ви зараз бачите свою роботу подальшу? Що в першу чергу потрібно зробити?
Ну, незважаючи на те, що для мене це тема не нова, але ж детально я в неї ніколи не, як, не погружався. Вот, не погружався, тому спочатку осмотрюсь, а потім буду приймати якісь рішення.
Ми довго до цього йшли, ми довго працювали. Це не один день, ми вже з вами спілкувалися на цю тему, і я розповідала, що це було не одна серія зустріч, не одне засідання і не одне рішення. Тобто це першочергово рішення були прийняті на рівні шкіл, і потім лише ми його оформили вже в загальне рішення, винесли на розгляд Южненської міської ради. Южненська міська рада сьогодні підтримала це рішення, тому вже ми працюємо далі, будемо далі вже на рівні наказів управління освіти все буде відбуватися, тому що рішенням закріплено. І вже цього року, першого вересня, ми почнемо потихеньку рухатись і не набирають десяті класи перший ліцей і третій ліцей до першого вересня, і е, п'яті класи не набирає четвертий ліцей імені Чорновола. Це такі з найкардинальніших змін. Ну і за літній період початкова школа четверта має від'єднатись від ліцею номер чотири і приєднатись до дитячого садка номер два. Тому робота у нас ще попереду дуже велика. Це такий перший для нас крок, але це такий крок, який е, м, законодавчо нам закріпив е, нашу, наш план трансформації. Тому зараз ми вже будемо рухатись на рівні управління освіти і закладів освіти. Тому рухаємось всі до реформи і дуже сподіваюся, що все-таки е, все буде добре. І якщо будуть питання, готові додатково пояснювати, роз'яснювальну роботу проводити. Сподіваюся, що всіх все влаштує. Найголовніше, щоб наші батьки не переживали і не хвилювались. Е, Нікого з дітей ми ні- не вигонимо, ми всіх будемо приймати. Про- Поки що немає ніяких затверджених нормативів щодо прийняття лі- е, до ліцею. Я думаю, що це буде тільки з двадцять сьомого року. Е, Тому найближчі роки можна не хвилюватись, всіх бажаючих у десяті класи ми заберемо. Діти без навчання не залишаться.
Е, Тільки четверта школа приймає, друга не буде приймати.
Е, ні, цього року ще приймає у нас і четверта, і друга. Ми зро- план трансформації розрахований на декілька років, щоб ми не робили це різко, е, щоб це не було все в один рік і дуже боляче для всіх. Тому цього року не приймають десяті класи перша і третя, а друга і четверта приймають десяті класи. А сільські школи у нас і так були гімназіями, діти і так вч- їздили вчитися до Южного.
Е, Добре, е, десятикласники, які йдуть в четверту або в другу е, школу, через рік їм треба знову буде прийти в одинадцятий клас, але вже в четверту, чи вони ці два роки вже відучать?
Ні. Ні, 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 ні. Всі діти, які зараз переходять, от, наприклад, першого вересня йдуть в десяті класи, вони закінчать ту школу, в яку прийшли в десятий клас.